Вітаю! А в чому ви заробляєте вашу зарплату? В якій валюті вам платять? В доларах, в гривнях, в євро, можливо, в якійсь іншій валюті? А як ви отримуєте? Кешем, готівкою? Чи, можливо, це офіційна зарплата? А якщо офіційна, офіційні доходи, то, очевидно, через картку і це в гривні. Але важливіше інше питання. А в чому ви це все зберігаєте? Ну, є таке у вас, що ви отримали в доларах, а потім взяли в гривні, перевели і на картки все зберігаєте в гривні. Ну, звісно, що якщо у вас є додаткові а, кошти. Цікаве питання, правда? <laughs> Напевне, ні. Багато з вас кажуть, що нічого цікавого тут немає. Українці намагаються зберігати все в доларах, ну або в євро. Якщо гривні і лежать на рахунках, то або тому, що їх не можна перевести ні в яку іншу валюту, ну або ви запланували купівлю чогось масштабного і тому у вас це все в гривні. Інколи ще люди перекидають на депозити. Сьогодні депозити в українській гривні десь дванадцять-тринадцять, іноді можна навіть п'ятнадцять відсотків річних знайти. Тобто, якщо у вас умовно накопичився мільйон, ну, уявимо таку цифру, і ви покладете а, під нуль п'ятнадцять, під п'ятнадцять відсотків річних, то ви отримаєте сто п'ятдесят тисяч гривень на, на рік. І поділите на дванадцять, ви отримаєте дванадцять з половиною тисяч гривень на місяць. Тобто, м, непогана вже така а, сума. Тобто, якщо ви пенсіонер умовно, то, то непогано, то дванадцять з половиною тисяч не кожен пенсіонер в Україні має. І от вам один мільйон а, під відсотки, і ви вже непогано себе почуваєте. Ну, давайте будемо відвертими. Справа в тому, що держава у вас забере ще двадцять три з половиною відсотка від цієї суми, і ви отримаєте вже не так кучеряво, але все одно дев'ять з половиною тисяч. Тому що, як ви знаєте, оподатковуються в державі депозити, доходи з депозитів. Але я думаю, що більшість із вас все ж таки намагається зберігати свої доходи а, саме в доларах. В доларах і в євро. Тому що національній валюті люди не дуже довіряють. Вона серйозно скаче, гривня суттєво девальвується. Я нещодавно ставив ціни в гривні за різні типи продуктів, в тому числі за пальне. Так от, у дві тисячі двадцять шостому році ціна на бензин, на газ, ну, там шістдесят, шістдесят два, п'ятдесят дев'ять гривень за літр. А в дві тисячі шостому році це було три п'ятдесят, три вісімдесят, три сімдесят п'ять і так далі. Тобто ми розуміємо, що українська гривня девальвується. Разом із тим, разом із тим ростуть і зарплати. Вчора оголосили, що середня зарплата в українця вже, ну, більше тридцяти тисяч. Більше тридцяти тисяч. І якщо ми поділимо тридцять тисяч на сорок два і вісім на курс, ми отримуємо середню зарплату по Україні сімсот доларів. сімсот доларів – це зарплата середня, рівна, ну, скажімо так, мінімальній зарплаті найбідніших країн Європи. Мінімальній. Ну і то добре, все ж таки сімсот доларів. Якщо ми візьмемо той час, дві тисячі шостий рік, і візьмемо ті ж самі сімсот доларів, і візьмемо курс, який був там, а курс там був чотири і вісім, помножимо на чотири і вісім, то ми отримаємо зарплату три тисячі триста шістдесят гривень. Ну, треба сказати, що в дві тисячі шостому році не кожна людина отримувала таку зарплату. Це була досить висока зарплата. Я пам'ятаю, як в дві тисячі третьому році я почав працювати в Національному авіаційному університеті і е, отримав за перший місяць, за вересень, ось таку велику зарплату – чотириста дев'ять гривень. чотириста дев'ять гривень. Ну, тоді курс долара був трішечки інакшим. Я не пам'ятаю точно, але мені здається, що він отакий десь і був, десь чотири і п'ять, можливо чотири. Ну, навіть якщо я поділю це на чотири, навіть якщо я це поділю на три і п'ять, давайте на три і п'ять, то я отримував от десь стільки, сто шістнадцять доларів. Тобто сказати, що це зарплата, на яку можна було жити, абсолютно неможливо. В дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому році, ну такі доволі такі жирні роки, я пам'ятаю, що в мене зарплата була десь чотири вісімсот, п'ять чотириста, ну це на півтори ставки, і долар був ось оцей чотири і шість. І я вже отримав ось таку зарплату, тисячу сто сімдесят доларів. Тобто біля тисячі доларів ми тоді отримували це в університеті, це не в бізнесі. Але я пам'ятаю, разом із тим люди викуповували квартири по сто тисяч, по сто п'ятдесят тисяч квартири. Для мене це були якісь суми взагалі фантастичні. Чому я це все запитую? Справа в тому, що Макдональдс вирішив, ну, часто деякі видання, от, зокрема The Economist, вони рахують індекс Бігмака.
Хто не знає, це така прив'язка до вартості Бігмака в різних країнах. І вони по, по ньому звіряють типу справжній курс. Так от, українська гривня виявилась одна з найбільш недооцінених валют світу, пише The Economist. За оновленими даними, індекс Бігмака гривня недооцінена майже на сорок вісім відсотків. Тобто наша гривня відносно долара повинна бути зовсім за іншим курсом. От е, читаю. Біг Мак в Україні коштує сто тридцять дев'ять гривень, тоді як у США шість доларів дванадцять центів. А це означає, що реальний курс долара в Україні повинен бути двадцять два, двадцять дві гривні сімдесят одна копійка. Чи недооцінена гривня, вирішувати вам, але, як на мене, то такі підходи до оцінки гривні скоріше, ну, такі гумористично-маніпулятивні, ніж реальні. Адже в Україні зовсім інша вартість праці. Я не думаю, що працівники Макдональдса в Україні отримують стільки, скільки отримують працівники Макдональдса в Сполучених Штатах Америки. Я не думаю, що оренда коштує стільки, скільки вона коштує у них. Я не думаю, що комунальні платежі, вода, світло і так далі коштують у нас навіть при наших конських тарифах, що в Америці це дешевше, я думаю, в них дорожче. Ну і є купа інших факторів, які вказують на те, що гривня українська коштує стільки, скільки вона коштує. Ну, а ви в коментарях напишіть, будь ласка, по-перше, чи отримуєте ви ось ту а, середню зарплату в тридцять тисяч, а, чи зберігаєте ви гроші, якщо вони у вас є, в гривні, а, чому ви це робите, можете написати, там, довіряю гривні, або вважаю, що це найпотужніша валюта, ну і так далі. А, зі своїх спостережень можу сказати, людей, яких я знаю, в процеси, які я включений, я бачу, що українська гривня насправді нікому не потрібна. І як тільки люди можуть дозволити собі десь все це перевести в долари, вони це роблять. Таке життя. Війна, звісно, не надає перспектив і не надає впевненості українській гривні. Та й гривня сама по собі, ви бачили протягом історії нашої, як часто гривня обвалювалась. Згадайте, в дві тисячі тринадцятому році, який був шалений скачок, з там восьми-дев'яти гривень за долар скакнуло аж до двадцяти шести, потім трішки опустилося до тринадцяти, до одинадцяти.
Це було щось шалене. Тобто люди, які в гривні реально мали кошти, от у мене знайома продала квартиру, перевела все в гривні і поклала все на депозит. Депозит був високий, тому що ризиковано було, але вона ризикнула, поклала під двадцять три відсотки. Але коли змогла забрати гривні, то із сорока тисяч доларів, які вона перевела в гривні, назад вона змогла повернути тільки дванадцять тисяч доларів. Отак. І ніхто їй не компенсував, тому що це на твій страх і ризик. Тому українці не ризикують, українці зберігають свої заощадження в доларах і в євро. Ну, але я чекаю на ваші коментарі. Можливо, я не правий.